Чотири рази атакувала російська армія позиції українських військових на лівобережжі Дніпра протягом минулої доби. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, оприлюдненому у Фейсбуці. Більше про ситуацію на півдні України дізнаємося від начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, яка доєднується до нашого ефіру. Пані Наталю, вітаю.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, як минула ніч на півдні країни? Чи були обстріли правобережжя Херсонщини?
На жаль, ворог не припиняє обстрілів і досить потужно працював по населених пунктах правого берега. Дійсно, обстріляно понад десять населених пунктів, є постраждалі серед місцевого населення. Ворог намагається тиснути артилерію, компенсуючи ті дні, коли міцний туман не давав можливості проводити їм потужну бойову роботу. І вони за той момент мали серйозні втрати, встигли відзвітувати про нібито зачищення плацдарму, але перемога не склеїлась, брехня була виявлена, і зараз намагаються компенсувати це, доводячи своєму цареві, що вони для виборів все ж таки стараються. Так, виходить, що цієї ночі ворог запускав і ударні дрони типу «Шахед», які прямували переважно через тимчасово окуповану територію, були спрямовані більше на південно-східні і центральні регіони України. В нашій зоні відповідальності ворог намагався обійти системи протиповітряної оборони якраз через тимчасово окуповану територію Херсонщини. І тому ми не працювали, робота бойова не проводилась по них, а влучань в нашій зоні відповідальності не було допущено. Тим не менш, ворог не припиняє активності тактичної авіації, навіть з острахом на те, що у нього такі суттєві втрати за минулий тиждень. І е, використовує тактичну авіацію просто на інших ділянках, на інших відстанях, зокрема з акваторії моря. Вчора ввечері було запущено ракету, ймовірно, Х тридцять один по Одещині. Це знов-таки точкові ракетні удари, про які ми говорили, для, створюються для напруження, підтримання напруження в загальному напрямку місцевого населення не тільки прифронтових, а й більш глибоких регіонів України, і вивідування роботи П П О, готовності цих систем, що знов-таки в непрямий спосіб підтверджує підготовку до масованої ракетної атаки, яка ворогом, як правило, проводиться раз на сім-десять тижнів, сім-десять днів, перепрошую. І, в принципі, така пауза вже витримана. Очевидно, що ворог готується до подібної атаки. Це не залякування, а попередження з урозумінням того, що ми маємо справу з дійсно підступним ворогом, який не обов'язково прив'язується до якихось конкретних дат. А спостерігаючи за певною активністю ворожої стратегічної авіації, перельоти з одного летовища на інше, злагодженість в повітрі, намагання проводити тренування в радіоефірі, це все може свідчити якраз про підготовку.
До речі, про активність авіації ми щойно чули і від речника Нацгвардії пана Руслана Музичука. Тому справді контрастує з повідомленнями повітряних сил про збиті літаки і знову активізація літаків Російської Федерації. До речі, пані Наталю, хотіли ще обговорити ситуацію на лівобережжі. Видання Deep State вночі сьогодні опублікували кадри кількох ударів по скупченню російських військових біля села Подо-Калинівка на Херсонщині. Що відомо взагалі про ці удари? Чи можете розповісти, чим їх уразили?
Власне, Сили оборони Півдня підтвердили і на своєму ресурсі в Телеграмі про те, що дійсно на полігоні відбувалось тренування штурмових груп, якраз тих, напевно, які хотіли зачищати Кринки, але зустрілися вони з нашою контрбатарейною боротьбою і не витримали цього натиску, очевидно. Щонайменше близько шістдесяти військових російських окупаційних військ там полегло. Загальна втрата ворога за минулу бойову добу в нашій зоні відповідальності складає сто тридцять три окупанти.
А скільки саме військових було, вдалося вразити, скажімо так, саме на плацдармі Кринок? Як ми вже говорили з ранкового зведення, є інформація про чотири атаки, які вони здійснили за останню добу.
Тут можна відстежити по наших повідомленнях, що в залежності від кількості штурмів ворога ми маємо і підтвердження враженого особового складу. Вони говорили про, наприклад, один-два штурми проводили і втрати ми бачили на рівні шістдесяти. Зараз за чотири таких спроби штурму загальні втрати складають у нас сто тридцять три. Як правило, одна третина з цього – це якраз втрати під час штурмів. А тут додається ще й ураження це на полігоні.
І, пані Наталю, ви згадали про активність стратегічної авіації, а з приводу ситуації у Чорному морі, чи можете розповісти, що там відбувається?
В Чорному морі зараз ми не спостерігаємо особливої активності, хоча опосередковано можна підтвердити, що ворог цілком імовірно може проводити і злагодження з повітряної компоненти з морської Тобто в Чорному морі ми спостерігаємо наразі два кораблі, які патрулюють місце базування, тобто забезпечують прикриття самої бази. Один в акваторії Азовського моря, це, як правило, висвітлення надводної обстановки і відстеження цивільного судноплавства через Керч-Єнікальську протоку, а ракетоносії всі заведені в пункти базування. Наразі не спостерігаємо і погодних перешкод, тому вони можуть з'явитися будь-якої миті на чергування.
І, пані Наталю, останнє питання. Чи змінюється якось кількісний чи якісний склад противника а, в районі Кринок?
Ну, над зміною кількісного складу ми регулярно працюємо. Як тільки штурмові групи висилаються, ми працюємо для того, щоб їх стало менше і по кількості груп, і по кількості особового складу в них. А створення додаткових ударних угрупувань, угрупувань ми не фіксуємо наразі. Якісний склад змінюється регулярно. Як ви бачили, частину війська вони відводять на полігони, типу такого, як біля Подо-Калинівки, і е, намагаються підготувати там більш якісні штурмові групи, тому що необхідно проводити злагодження. Вони компонують їх з дуже різних соціальних прошарків, дуже різних представників різних родів військ і з різних підрозділів, тому що дійсно постійно фактично відбувається там ротація, і ми бачимо, що сталого угруповання там немає.
Пані Наталю, дуже дякуємо вам за цю інформацію.
Дякую.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на прямому зв'язку і розповіла про ситуацію в південних областях станом на ранок.